Есть ли у вас план, містер Фікс? Питали героя дитячого мультика. Чи є у вас план, містере Трамп? Запитують президента США. Привіт, друзі, я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Так от, чи є план у Трампа? Я вважаю, що план Трампа дуже простий. План Трампа е, аж занадто простий. Заморозка конфлікту. Хто де став, там того і тапочки. І без жодних додаткових умов. Це і є план Трампа. Але є одне але. Е, і це але не одне. Да? Е, скажімо так, є свій план у Путіна, є свій план у Зеленського, є е, своє бачення у наших західних союзників, е, у європейців. І давайте розглянемо. Да? Е, і основні, основна парадигма, якби, на якій базується вся політика Путіна, що України бути не може. І е, для нього поразкою буде, якщо е, після цієї війни Україна залишиться в будь-якому форматі як суверенна держава. Тому всі його намагання, е, звичайно, зараз е, знівелювати всі наші можливості і продовжувати конфлікт. Е, скажімо, що хоче Трамп? Трамп хоче всього-навсього стати Нобелівським лауреатом до кінця року і заморозити конфлікт, причому йому по великому рахунку фіолетово, за чий рахунок. І є якби бачення європейців, які хочуть, щоб цей конфлікт кудись дівся, як то знаєте, щоб беременність розсосалась. От, е, це так для більшості західного істеблішменту. І тільки е, одиниці розуміють, що е, цей конфлікт набагато фундаментальніший, ніж комусь здається. Е, так от, виходячи з того, що я заявлена якби основна базова позиція, да, замороження конфлікту без додаткових умов. Окей, але ж які тоді умови Путіна, які умови е, Зеленського і е, бачення Трампа і Євросоюзу? Е, Зеленський, що хоче Зеленський? Давайте виходить із того, що Зеленський просто хоче залишитись при владі. Для цього він обов'язково буде мімікрувати під якусь цільову групу основну, яка може оцінити, скажімо, заморозку конфлікту, по великому рахунку йому по барабану. Повернемо ми Крим, вийдемо на кордони дев'яносто першого року. Головне сподобатись. Тобто, якщо більшості подобається такий варіант заморозки конфлікту, да, що головне перестати стріляти, окей, перестаємо стріляти. Тим більше, що е, така теза у нього вже була, да, і він продасть це як перемогу, ну Україна ж залишилась незалежною, що ви ще від мене хочете? Там все, ми незалежні. От, е, ну, тут ще е, все це тому, що, ну, особливо Зеленського ніхто й не запитує, там, ми не дуже суб'єктні, ми дуже залежні від фінансової допомоги союзників і від їхньої зброї. Тому, е, якби Зеленського мало хто запитує. Окей, а що хоче е, Путін по великому рахунку? Е, найбільшу його заявлену тему, з якою він якби йшов в війну, то що типа, блін, нас там типа от агресивний блок НАТО хоче завоювати, нельзя, і типа причиною початку так званої С В О було те, що не допустить Україну в НАТО. Трамп їм зразу це каже: окей, ми не беремо Україну в НАТО, ми не беремо, все, ми вам обіцяємо, що України в НАТО не буде. І е, що? Тобто немає причини для війни. Але по великому е, рахунку е, Путін, якщо не сам, то його там собачки виходять, да, там, або коні, там Лавров скаже, що ні, там НАТО, і мало того, що це треба, щоб в натовських документах буде, було закріплено, от як є там пункт п'ятий, да, що всі допомагають один одному там в разі нападу, там і пункт, умовно, там триста двадцять п'ятий, який має, має звучати, що ми всі країни НАТО клянемося Україну ніколи не брати. Ну, це єресь, звичайно, там, тобто, ви розумієте, що Росія може вказати комусь, що ми обмежуємо ваш суверенітет. Ми забороняємо вам, ми, Росія, забороняємо всьому цивілізованому світу розширятися. Чого? То, що ми так хочемо. Це, звичайно, запредельна єресь і наглость, але, принаймні, вона заявлена путіністами. А, але по великому рахунку вони розуміють, що НАТО їм нічим не загрожує, і це просто підняття е, якихось, е, скажімо, е, переговорних позицій. Або, як кажуть там е, в Одесі чи у нас в Сумах, е, кажуть, що понти наше все. Да? Тобто е, треба е, понтуватися і, і за рахунок цього там чогось досягати. Да? От, тобто це понти. Ми от понти підняли наші переговорні позиції дипломатичним шляхом, а потім можемо сказати, ну окей. Е, відповідно, союзники теж понтуються, кажуть, а ми готові там зайти е, нашим там е, військовим контингентом в Україну. Там німці заявляє Шольц, там, що ми готові там під Суми на Курську дугу, я, я, натюрліх, да? От, французи кажуть, ну ми в Москву не готові, як Наполеон, але десь в Запоріжжі бригаду поставити можемо, да, там в Одесі теж ж, Порто-Франко і так далі. От, то есть, <clears throat> якби бикують всі, всі піднімають стартові позиції, що що, щоб потім, як е, Рубіо каже, що <clears throat> всі мусять уступити. Ну от понтами вони і поступляться, але ж тепер питання, а що ж е, хочуть насправді, реально, чого хоче от по великому рахунку Путін, коли приходять до нього там Набіуліна, Герасимов, <clears throat> там його друзі е, дитинства приходять, оце всі, кому він там мільярди пороздавав, кооператив «Озеро», приходять і кажуть, а що нам потрібно насправді? Ну, крім того, що ми хочемо, щоб України не було, українського народу не було, то що вони русські, просто не признаються в цьому. Окей, але треба це визнати. Е, які умови тоді для заморозки конфлікту?
І я бачу, що дійсні умови, вони зараз і не окреслюються. Я думаю, що про них будуть говорити в кулуарах, не виставляючи їх якби на широке обговорення. Тобто широке обговорення буде там, вони будуть заявляти, що ми от хочемо Херсон верните, і Запорожье, это святые русские города, святая русская землюшка, верните, и Суджи уйдите там. Ну, от таку вони будуть єресь гнать. От, але це фасад, за яким є інший зміст. Е, і е, в тому числі там е, демілітаризація, там, да, вони хочуть, щоб була демілітаризована Україна, щоб у неї була маленька армія, що якщо Путін потім окріпне через три-п'ять років, можна було наступати, тут не готові, да, там немає ні армії, ні дронів, а ще краще, щоб продовжилось те ж саме безтолкове керівництво е, Зеленського і його камарильї. Тобто це Путіна б влаштовувало. От, що типа ми ставимо на паузу, перший тайм ми вже отиграли, але буде другий тайм, і ми в другому таймі там і назабиваємо е, українцям голов, скільки захочемо. Е, власне, е, на таке б вони хотіли. Але, наприклад, навіть на заморозку конфлікту на найближчі три-п'ять років, знову, крім понтов, там, отдайте Херсон, Запорожжя, не беріть е, Україну в НАТО, там на щось вони типа погодяться, щоб перемогу Путін мог продати чи не продати. Але от є дві речі, які вони будуть говорити за кадром, але обов'язково наголошувати, що без цього типа війна не припиниться. Це перша позиція – відміна санкцій. Причому відміна не тільки технологічних санкцій, щоб ми розуміли, по великому рахунку Путіну фіолетово повернеться там Ікея чи повернеться Макдональдс в Москву, фіолетово. Йому потрібні якісь там технології, да, там, щоб, е, щоб він міг же ж там нові танки робити. Да? Але їм потрібно і е, е, зняття гуманітарних санкцій. Умовно, чи поїде збірна Росії олімпійська на Олімпіаду в Мілан в двадцять шостому році. І оце для них супер важливо, щоб ми розуміли, щоб ми це розуміли. От тут якраз вони будуть наполягати, щоб Путін, е, ну і друге, щоб е, їм повернули заморожені активи. Тобто, щоб Путіна не просто е, якби е, не наказали, да, тому що е, він порушив міжнародні е, угоди, він умовно, якщо мовою футбола, він зіграв рукою е, штрафною, на пенальті назначать, да? Але Путін каже, ні, ми ж воювали, деды воевали, нам можно. Всем нельзя грать рукой, нам можно, мы же русские, мы ж особенные, мы великий народ. Ну, оцей весь фашизм свій включать. От, е, але мало того, що його не наказали, він ще хоче, щоб його пробачили. А ще краще наказали нас, що там, типа, Путін зіграв на, е, в своїй штрафній рукою, але пенальті треба, щоб пробили нам.
Е, от тому е, вони вимагатимуть оцього там, типа, е, відміни всіх санкцій. І оце страшно, наскільки Захід може повестись, тому що це вже буде не просто поразка України. Якщо ми не повертаємо території і заморожиться конфлікт, то коню понятно, що програли ми. Тому що Путін це може продати як перемогу умовно День Побєдобєсія. Це, кстати, ключовий день. То я думаю, що в період від Пасхи з двадцятого квітня по дев'яте травня буде або прийнято рішення, або війна продовжиться ще на рік. І ще на рік як мінімум. Або ж Путін все-таки визнає, що не виходить військовим шляхом і буде схильний до перемовин, да, зсивати якусь мирну конференцію, неважливо, в Швейцарії це буде чи в Стамбулі. Головне, що він буде до цього готовий. Чому? Щоб дев'ятого травня оголосити. Ага, народ Донбаса спасли, сухопутний коридор в Крим есть, Україну не беруть в НАТО, все, победа. Ну, треба тільки вернути Суджу, да, там, ну, або поміняти там на всіх полонених, або ще щось. Ну, це там у них загадка. Або вони, може, будуть якраз намагатися це там лютий, березень, квітень видавить нас звідти з Суджі, да, щоб там свята ж руська землюшка, для них же це е, обов'язково і важливо. Так от, е, я більш ніж певен, що е, якщо ми, е, фронт встоїть, мало того, щоб він став, щоб вони перестали наступати, це е, важко, але це можливо. Стабілізація лінії фронту е, буде означати, коли прийде весна, умовно там в двадцятих числах березня, день стане е, довше ночі, Путін зрозуміє, що наш тил він не, не посадив на блекаути, що наша армія стоїть, прийдуть до нього Герасимов і Набіуліна, Герасимов скаже: мяса нет, Владимир Владимирович, надо объявлять мобилизацию или замораживаться. І Набіуліна скаже: скоро нам пипец, э, надо рубль буде опускать до ста пятидесяти, надо поднимать ставку, там, ну, не знаю, там до тридцати, э, ставку Нацбанка, и там типа все, все плохо, Владимир Владимирович, там типа надо э, замораживаться. І тоді вони е, будуть замораживатися. Але ще раз, всі остальні понти, всім вони можуть пожертвувати понтами. Е, але е, вони вимагатимуть саме головне – відміну санкцій і повернення їхніх оцих триста мільярдів. І тут надзвичайно важливо, щоб Захід не поступився, щоб у Трампа вистачило, ну, внутрішньої мужності не повестись, тому що інакше всі, Китай, Іран, та будь-хто, будь-який агресор зрозуміє, що може е, здійснити агресію і тебе не те, що не покарають, не те, що тобі, е, а тобі пробачать. Тобі пробачать і скажуть, ну окей, так і треба. От десь, власне, е, те, що я хотів сказати. І я схильний до, схиляюсь до того, що все-таки замороження буде цього року.
Хоча ми не знаємо, які таракани в голові у Путіна, але всі передумови ведуть до того, що таки заморозка буде. Власне, те, що я хотів сказати, друзі, підписуйтесь на мій канал Віктор Бобиренко скаже, як зав'яже, і тримаємося. Україна все одно вистоїть. Но пасаран, ворог не пройде. Тримаємося.